На військовому цвинтарі Житомира знову поховали героя. Костянтинові Кузьменку назавжди 26.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш син.
Костянтин навчався у Житомирському екологічному ліцеї номер 24. Його класна керівниця розповідає, хлопця любили усі – і однокласниці, які сперечались, хто сидітиме з ним за однією партою, і однокласники, які цінували вірного друга.
2014 рік – це наш випуск. Рік, який уже тоді змінив, мабуть, життя. І я пам'ятаю дійсно ось ті слова, коли їм говорила, що жити треба не по принципу «чому я?», а хто ж як не я. І Костя, Женя Пташник, вони дійсно так і жили.
Після закінчення ліцею Костянтин вступив до військового інституту імені Корольова на факультет радіоелектроніки, де навчався до третього курсу.
Після третього курсу перевівся в політехнічний інститут на факультет інженерно-комп'ютерних технологій. Як друзі і студенти, і всі кажуть, що Костянтин в електроніці був просто генієм.
Ще тоді хлопець допомагав нашим військовим, ремонтуючи техніку, яка перебувала у зоні бойових дій. Костянтин закінчив університет з червоним дипломом і працював помічником викладача, а також інженером в одній із приватних компаній.
Студенти його просто обожнювали. І як сестричка розповідала, що він міг там просто годинами майструвати якусь комп'ютерну якусь там програму для того, щоб донести це все до своїх студентів.
У червні 2023 року хлопця мобілізували. Він поїхав на схід, щоб стати на захист України. Згодом Костянтин став командиром взводу.
Його побратими самої високої думки про нього. Вони дуже переживали, що не могли приїхати, тому що вони задіяні в бойових діях. Але він був для них, незважаючи на свій молодий вік, і братом, і другом, і батьком.
Воїн не встиг одружитися, хоча, за словами класної керівниці, завжди мріяв про це.
А ще Костік був у нас такий, ми називали його господар. І дійсно він би був чудовий сім'янин. І дуже шкода, що ось це ті хлопчики, тому що це хлопчики, їм би жить, створювати сім'ю, плекати свою родину. Але отой принцип «хто ж як не я» змінив, мабуть, їхнє ставлення до всього.
Захисник загинув 20 жовтня під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним залишилися батьки, сестра та вся Україна. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.